Привіт! Сьогодні ми будемо тестувати цю машинку. Ну, не машинку, як на радіоному ульті. Я її називаю машина, тому що у неї колеса як у машини. Ну, типу ці. Чи ці, чи ці. Це набор Fisher Technik триста. У ньому є різні конструкції. Їх можна збирати самому. Тут креативність ключ для постройки. Тут ми построїли без інструкції з картинки. Це маховик, який передає кручення на цю шестеренку. Спочатку на цю, потім ця передаю на. І вона проходить через один дырявий блок. Ну, їх тут не так много дырявих. Воно в кін... Потім воно йде, після цієї спіральки воно йде на шестеренку, яка должна бути зажата на стержні з металу. Ця штука потрібна, щоб вони не болталися, тому що якщо вони будуть болтатися, то тоді тут буде проскальзувати, тут буде проскальзувати. І ще одне слово. Оці от шестеренки создані з двох деталей, як і ці. Я вам можу показати, як строїться шестеренка. Треба вот эти вот дві деталі взяти вместе, посередині каркас шестеренки, і вийде ось це. Ця шестеренка має в собі ще одну шестеренку. Ця розкручується від металового стержню, який розкручує в свою очередь цю. І їх треба дуже сильно затягувати, тому що якщо є трішки менше розтягнути, ось так десь, тоді буде іноді проскальзувати. Ну, в даний момент ще ні, тому що ми пофіксили всі баги. У нас же все тепер працює. Ну, а так воно проскальзує часто. Бувайте, ставте лайк і підписуйтесь. Бувайте!